Доброго дня всім. Слава Україні, героям слава. Хочу сьогодні запустити свого тракторця. Не запускав вже я його давно, ще, мабуть, як бризкав останній раз сою. Так як я ним багато роботи не роблю. Бо в мене тільки 3,5 гектара землі, ну, поки зараз. Там якби паї завершуються, можна буде забрати, і там ще один пай прикупив. Якби трошки землі додається. Чому я його зразу взяв? Ну, якби потихеньку починаємо, як то кажуть, скуплятися, бо всі запитають, для чого ж такий трактор, коли мало землі. Як то кажуть, щось треба починати. Там ще може і по наймам комусь щось можна зробити, але я в тому році там тільки пару городів виробив фрезою, і такі, це, як то кажуть, всі найми мої були. І небагато я ним напрацював, можна сказати, по мотогодинам точно не скажу. Ще я що хотів ще сказати, знімав я відео, де в мене там підтікало з переднього моста, де кардан йде, то хотів теж цим якби поділитися відео. Підтікань масла ніякого нема. Дивіться, навіть ось по землі, якщо глянути, воно було би там би мокровате. Все сухенько. Трактор стоїть тут ще з осені, тому що щось підтікало, то підтікало. Воно там таке, якби підпрівше, ну немає. Тоді взагалі навіть потьоки масла були. Я поставив сапунця. Зараз я покажу. Ну, хто дивився моє відео, то може і знає. Ось то я поставив сапунця. Він виконує свою роботу. Взагалі міст тут взагалі все, можна сказати, ідеально. Що той, що той. Підтікань ніяких немає. Ззаді там теж все хорошо. Ні уровень горизонту циліндр тут нічого не підтікає, взагалі там все сухесеньке. І йде ВОМ так само. Можна зняти, я вам покажу, дивіться. Таких, я ж кажу, звісно, напрацювань такий невеликий, то якби нічого такого з ним не сталося. Ні, звісно, могло щось би і поламатися, наприклад, навіть той самий кондиціонер, наприклад, да, міг би не працювати, але він заправлений, все. Так, знімемо ось цю колбочку. Тут в кабіні вже жарковато, що я можу сказати. В кабіні жарковато. Тому в таких кабінах должен бути кондиціонер. Це або всі вікна на розпашку. Так, бо я вже й забувся, що тут вже робити. Якщо ще чесно. Так, нейтральна вроді стоїть, да? Так.
Хай прокачається насосом солярка. Щось не заводиться. А, акумулятор сівший, дивіться, виходить, як заводю. Або клема відійшла. Або клема відійшла, або щось з акумулятором, бо бачу, як заводив, бачу, а стрілка впала на цей, на паливо. Може, скоріше, що контакти там. Зараз я подивлюся. Плюсова клема, мені щось не подобається плюсова клема. Ну, так, не знаю, що вам ще. По мотогодинам тоді я не пам'ятаю, скільки, можна буде подивитися. Ну, тут 1844. 1744. Або 1670, типа, да, відколи я його купив. 600. 200 мотогодин наїздив. В принципі, це ерунда, звісно. Ну, звичайно, земля додається через 2 роки, ось ще якщо закінчиться договір, то я думаю, мотогодини будуть більші. Але дивіться, ні диму, нічого. Техніка, звісно, бомбезна. Якість тут, якість ощущається тут взагалі. Вибір передач тут великий. Дуже багато всяких тут функцій. Ну, тоді все, на цьому якби. Ну, зараз, якщо проїдемося. Так. Включимо вентилятора. Тихесенький взагалі, а руль капець. Руль тут, блін, навіть даже в бусі у Renault Trafic от відпочиває. А шумоізоляція капець. Тут я все говорю на низьких тонах і, то есть, не перекрикую, надіюсь, мене тут хорошо чути.
Ось мій ЗІЛ стоїть із соєю. Сою ще не здавав. Можете написати в коментарях, хто сою здав, по якій ціні у вас соя. Це я хочу підігнати його, поставити ось тут. Поставити акумулятора на зарядку. Хочу поставити акумулятора на зарядку. Бо, виходить, я вчора хотів його завести взагалі, навіть лампочки там єлі жевріли. Ну, коротше, акумулятор був підсів, я клеми не скинув. Мені треба було, мабуть, клему було скинути. Ось уже краска починає лучитись. Хтось сказав, що це не рідня краска, дивіться. Під рідною краскою ґрунтовка йде. Ґрунтовка, а потім краска. Хтось сказав, що він вже перефарбований. Я ісекі не бачив сірого кольору. Ну все, всім дякую за перегляд. Можете написати за сою. Тут в мене соя. Звісно, тут в мене не повний ЗІЛ. Десь зо 3 тони є, бо я не хотів так, щоб ще повний стояв, гружений. Вся соя моя ось там накрита у бігбегах. Пишіть, яка ціна на сою. Цікаво теж, хто здав, хто ні. Ну, ось так працює. Взагалі нічого, ні диму, взагалі нічого. Завівся, ви ж чули як. Ну все. Ще треба буде клему почистити, я вже й забувся. Все, всім дякую за перегляд, все, всім мирного неба.